О, так, всім привіт! Сьогодні знімаємо відео про, ну, як там сказати, будуємо бази, але Павло на мене завжди заїкається, коли я розмовляю. Так, хай прогружається аккаунт. Павла немає, так, немає ще нікого, хто міг би погуляти. Ну, ссылку на канал надішлю в описанні, будь-хто може зайти у чат. Якщо хто знає, як почати чат у каналі, так я надішлю інструкцію в кінці. А зараз, ну, погнали. О, до речі, хотів сказати, що ви ж відео буде йти у виживанні. Хто і тайм-код, надішліть тайм-код, хто помітить е, баг у відеозаписі, бо в цьому світі, в якому я виживаю, дуже багато багів і дуже дивних. Угу. Так. Підемо до місця, де море. Но спочатку треба добути дерево. Два, три, сім, вісім. Стільки хватить. Скоро буде виходити відео на комп'ютері. Коли я завантажу на комп'ютер відео, там всі будуть іти. Завантажив там Майнкрафт. Тільки, блін, зрозумів, що на комп'ютері будуть іти тільки Java Edition. І що я лопату зробив? Так. Пішли. Якби відео знімалося без цього здоровенного кружка, налаштування відеозаписі. І оце непопустимо. Дебільно, капець. Що це? Що тут робить так багато лав з неба? <laughs> Ну, добре. Ну, а то щось. Ну, мені не казалося, чи що то там було? Тю. Тю. О, ось. Ось воно. Так, тут тільки що був блок, наче. Так. Що це таке?
І воно не ламається. Що дивно. Ну, хай вже. Як баг, коротше, засчитується. Мобів пам'яті на другий день. Так, що нам далі треба? Ну, це виживання хардкор, тому все має бути швидко. Так, добуваємо камінь. Ну, готово, стільки хватить. Тепер нам треба знайти шахту. Ой, доки я йду і пливу, хочу сказати, що скоро будуть відео преміум. Ну, тобто я куплю преміум для зйомки відео та редагування його, тому скоро відео будуть набагато цікавіші. До речі, а що то? Там. Хто вбив овечку? Треба забрати їсти. Чик. Ай, боже мій. Так. Оце кого ти забрав? Чи не забрав? Ай, так пофіг. Маленька овечка. Пиу. Так. Відео вже длиться чотири хвилини, значить, скоро до цього водяного знака, чи як він, він там називається, не буде за преміумом. Тому буде відео дуже красиві, відеоефекти. І наступні відео будуть із друзями. Так, за мене на два чоловік, або і не менше. Бо там є вугілля. Чик. Так. Вугілля для шахти. Коли цей дощ закінчиться з цим цієї ночі? Ух. Наступне відео буде із старої версії, із виживання в пустоті. Дуже цікаво було виживати у пустоті, тобто під картою, під бедроком. І це буде з друзями. У кожного буде своя локація. Якщо на відео наберуть хоч двадцять лайків, нормально. Тому я зняв, зніму найкраще відео на моєму каналі. З відеоефектами, без водяного знака і дуже гарне. І це відео поки що для вас скучне, а от далі буде набагато цікавіше, ви побачите. Просто дивіться відео до кінця. Мені вугілля ще потрібне не тільки для шахти, а ще й для хати, бо це десять днів виживання із міміком у Майнкрафті.
Лайк я багато не прошу. Добре. Ну, шахту навряд чи знайду. Чи... Ну, давай я зараз перемотчу трохи на дві хвилини. Буде йти, доки я соберу залізо і так далі. Бо найцікавішому я саме за вам покажу. Так, факел другу руку світився. Пішли. О, вже якраз ранок. Так. Уже дійшов я стільки. Боже, як незручно цим керувати камеру. Думаю, дім влаштувати треба ось тут. А що це за штука? Гриби якісь реалістичні. Ні, я точно на це мод не встановлював. Яка ж тут источник лави? Ночі буде світло. Давай я пропущу. До речі, а куди в мене ХП поділися? Наче мене хтось креатив перемістив, ну. Добре, давай добувати. Так, дерево перероблюємо. Ой, до речі, це вже день перший. Тож наступної ночі, ну, не знаю, що буде наступної ночі, але я встановив мод тут на аномалії. І на додачу, не знаю, що на додачу, я щось встановлював, але забув. Хай буде тут дерево, як, як цей, як стіна. Ой, до речі, з цього випадають палочки і ще ті штуки якісь. Ого, нові крафти. До речі, коли я відеозапис призупиняв, якісь баги просто творяться. Ну це капець просто якийсь. Якби ж хтось міг би зайти, доки ми граємо. Хм. Ну, що ще можна зробити? Доки ночі нема. А вже ви... Що це? Мені показалося, чи... <laughs> Що? Ну це... Сонце якесь забагане, ви ж бачили? Надійшли тайм-код, щоб я міг надіслати у свій канал. Це я закрию.
<clears throat> Так. Добре, що можна ще зробити? Нам треба залізо, камінь зараз треба зробити. Одне, друге і третє. Готово. Тепер треба йти добувати залізо. То може подивитися на. Ну, я покручу ось тут. То <laughs> подивіться, полистайте. У мене анімації включені краще. Тепер покажу. Класно. Уже вечір, темніє, треба ховатися в хату, хоча якісь <gasps> двері не зроблені. Йо-майо, у мене вже досок немає. Що робить? Треба ще дві доски, треба бігом добувати. Усе. Бо якщо той прийде, так буде страшно. Так. Готово. Блін. Бігом беремо двері. Боже мій технології. Давай глянемо, що там. Що ти кричав? Де? Хто це кричав? Йо-моє. Я тільки хотів показати це, і я тільки, блін, зайшов сюди, той казав help me. Добре. Ай, ти тут. Ви бачили? У мене речі не сохраняються. Добре. Того треба буде позбутись. А радує хрест, скажи. <laughs> Я просто так кажу. А, він не пройде. Я зроблю скло. Тут якраз є пісок. Зроблю скло, вам покажу його. Переплавляємо пісок, аби отримати скло. Де він? У них очі світяться в мобів хіба? А я не помічав. Так.
М, Я лучше посиджу поки в хаті. Е. Ну, дочекаю, доки зробиться пічка. Готово, доки пеклась пічка, я добув дуже багато піска. Сіре скло дуже гарне, коли світиться, і особливо коли в мобів світяться очі. Це скло. Скло. Так. Хочу, давай ПВП хатись. Та прийде. То я дуже рідко бачу, коли моби. Я, я тут хотів сказати, що дуже, що я дуже. Ні. Кажу. Я хоч аж пригнув. Добре, хотів сказати, що я дуже рідко бачу, що мирні моби спавняться уночі. Боже, я не хотів помирати просто. Рил? Де він? Ти де? Тю. Що, не можеш? Ха-ха, ха-ха, ха. А от зомбі можуть ламати двері тут, на цій двері. Хм. Зомбі прийшов у гості. Ти не зробиш, ти не зробиш. Хочеш їх вдарив, вдарив, полетиш сюди. Рил. Алло, ти чого кидаєшся? Добре, як я бачу, не пощастило йому. Ой боже, всі порох. Убрать. Угу, знов той помітив. Сподіваюся, вдень він зникне. Да. Та дам. Красиво. Ну добре. Щось скучно так. Треба щось.
Добре, я вже тут давно ходжу. Досі той вже програв. Добре, що я хотів зробити? Я згадав, що я хотів зробити. Що я не знаю, <laughs> що зробити. Коротше. Треба знайти портал в ад і залізо, щоб пройти Майнкрафт. Забираємо свої речі. Так, я знайшов оцю шахту. Тут є мідь. Вона мені колись була потрібна, але зараз я не буду будувати хату. Що за звук? Я бачу там. Я нахопився золотих зачарованих яблук, аби лише відновити здоров'я Х П, тому що це буде важко. Я вже Майнкрафт проходив, тому нема різниці. Оце було ризиковано. Що знаходиться у нас тут? Давай-ка йду, наприклад, сюди. Залізо мені от точно треба. Це недалеко якраз від бази. О, залізо прям. Вілд. Так, добу... <clears throat> добуваємо. Не забудьте надіслати тайм-код із усіма барами, бо мені от думаю, що по відеозаписі то по бари. Це що за руда? Хто знає, що це за руда? Фіолетова якась. То я бачу якусь біленький, біленьке вугілля, то вообще це якась фігня. Так, я бачу, щось падало і пропало. Так. Фух. Оце точно. Це не вугілля. Оце не вугілля. Видно, що це не вугілля. Це. Справді, це якась фігня. Цю. Якась руда дивна. Мені треба вибиратись. От тут, от тут чогось реально тиша. Як мене кажуть.
З факелом в руці не їх не треба ставити. Знову ця руда. Вугілля, то взагалі якась. Ні. Це вже. У-у-у! Страшний пацан. Бачили? Ви бачили? Він не взривався, він завис. Він це. Так, ви обоє уйдіть. І ти мутант якийсь. Ей. Ей, йоу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти не стріляй, гамнюк. Ти не гамнюк, по-твоєму? Е, що? Що це було? Знову цей баг. Ну просто. Зачем? Якісь дивні штуки творяться тут. Блін, дивні штуки. Що з твоїми анімаціями? Так. Вугілля ми одне шукаємо. Я знайшов ще глибше. Може, я алмаз знайду. Оце ж вугілля видно. Так. Це пастка для дураков. Як я. І нарешті. Фух. Я, я вмію робити вотердропи, до речі. Па. Віл. Просто. Дай подивись тобі в очі. Дивись на мене. Дивись. Дивись. Дивися. Дивися, добре? Чо? Чо? Бля. А, ні. Ха. Ти дурак. Е. Ти читер. Ендермен, ти читер. Ти тільки що телепортувався і вдарив мене. Гамнюк. Випав. Ендерперл не випав. Фіолетовий. Так, не поняв скелет. З червоними очима. Та йо-моє, що це? Що? Я не можу. Та йо-моє, що це таке? Відваги від Херобрина. Ой, боже мій. Я тебе не боюсь. Кажу, дурачело він. Не бачить, що я його кільнув. Є вугілля нормально. Так. Ну. Але скільки в мене тут заліза? Дві штуки. Я тебе бачу.
М-м, ти білий. Бачиш? Блін, ну, ну, все. Ну, добре. Я пропущу, знайду залізо багато, зроблю речі, а потім продовжу запис. Ну, ось так в мене вийшло. М-м. Буду шукати село. Одівся я гарно. Хто хо... І, до речі, пишіть коментарі, е, хто буде. Ми будемо устроювати челенджі після відео. Ну, челендж також буде. Вижити під землею в пустоті. І там ми маємо вижити аж до, щоб виграти дракона. А от челенджі, що можуть бути після нього, ви напишете у коментарі у наступному відео. Там є вибір. Або челендж побудуйте свій найкращий корабель, який може плисти, ну там є мод такий. І це все буде робитися в виживанні. Або челендж хованки в спеціальному будинку, який я побудую сам. Величезний такий. Ну, самі сам, але якщо ви хочете, то можете приєднатися до телеграм-каналу. Я веду відеочат із дванадцятого до шістнадцяти часов, не виходячи з нього. Тож може будь-хто зайти і участвувати в челенджі. Я вам поможу з аккаунтом, хто не вміє. А хто вміє, можете просто зайти і можете грати зі мною хованки. Можна, може бути усі, хто захоче, в хованки може з нами грати. З Пашею, Колією, ну і так далі. Дуже багато у мене підписчиків, Соня, якась. Соня, ну, прізвище я не знаю, не пам'ятаю. Підписниця на моєму каналі. Ну, а далі Маринка підписалася на мій канал. Багато ще хто підписався на мій канал в Телеграмі. Ссылка в описанні, ви знаєте. У чаті каналу може будь-хто общатися зі мною, але общатися лише якщо дозволить мій бот. Він налаштований, щоб надішлювати запроси. Но його ще я не встановив, тому хто напише в чат каналу, я буду відповідати. Будь-хто може писати. Ну, пишіть, хто хоче. До речі, де мої Х П? Де мій стак? Я що, в творчому? Блін, капець. Що це таке? Хто мене?
Капець. О, до речі, оцей молот я із боса цього зомбі, що бився оцей мутант. Капець, блін. Так. От, блін.